Рівняни сьогодні провели в останню путь героя Віктора Рудика. Прощання проходило на майдані Незалежності. Військовий помер від ран 6 квітня 2023 року в лікарні Краматорська. Як прощалися з героєм – далі.
І сьогодні, в цей скорботний день Страсної П'ятниці, ми віддаємо останню шану і глибоку подяку світлій пам'яті захисника України, безстрашного воїна Віктора Васильовича Рудика.
Це дуже настоящі українці, що хочуть, щоб я жив довше, щоб мої діти.
Дуже хороша людина, дуже хороша людина, трудолюбна, любив свою сім'ю, любив свою маму.
Надто короткою, але гідною, достойною поваги життєвою дорогою крокував Віктор. Народився він на Березнівщині у селі Хмелівка. У Соснівському професійному училищі здобув фах зварювальника, а затим продовжив навчання у місті Рівне. Працював у автобусному парку Рівного, їздив на заробітки за кордон, виконував здебільшого будівельні роботи. Був гарним спеціалістом. Коли розпочалася повномасштабна війна, Віктор не сховався, прибув після виклику у військкомат.
Він показав себе справжнім мужнім, тобто навіть на фронті безпосередньо там, де він навчався, на Київщині, то мав дуже багато колег по зброї. На жаль, війна не вибирає, хто краще, хто гірше, забирає всіх і забирає, на жаль, не краще. На жаль, він загинув саме в лікарні, тому що в нього, відповідно, війна дає про себе знаки, тому що коли розказують між колегами, так само є якісь певні там моменти по здоров'ю. Не витримало серце, на жаль, і він помер саме в госпіталі. От він дуже багато проходив і бойових саме навчання, це і на Житомирщині, на Київщині. І після того вже мав готуватись документи, їхати, вже відправляти їх було на ноль.
Чоловік моєї племінниці, односельчанин, дуже хороша людина.
Він дійсно запам'ятався чуйною людиною. От, його залишився син, старший 20 років, дружина.